Нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай,
дитинство не втрачай.
В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будівля і навколо є подвір'я. А працюють в тій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Лиш прокинулись раненько, всі біжать в садок швиденько. Знають наші всі малята, тут дозволять погуляти. Пострибати, покричати, не забудь і навчати. Мама з татами спокійно подоглянуть тут надійно. Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Що вітайся, добрий ранок, мий руки і куштуй сніданок. Немає часу на дитя, бо ждуть цікаві заняття. Музична ліпка, малювання, ще й порахуємо старанно.
Розучим вірш, розкажем казку, піймати м'ячик та, будь ласка. Що ще? На вулиці гуляти, рухливі ігри дружно грати. Ось гуси, гуси, колувай, автомобілі обирай. Обід, поспати не забув, так непомітно день минув. Коли прийдеш у дитсадок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователька твоя, запам'ятай її ім'я. Вона з тобою кожну мить, вона вміє щось навчить. І ось твоя уже рука сама малює колобка. І цифру розкладе, і слово мама введе. Бо у садку не те, що дома, тут працювати в нас не втомно. Навчися годи застібати, пісати обов'язково метати. Зарядку зробиш і масаж, малюєш на чому пейзаж.
За те, що горниться до вас дитина, вважає другом, цілковито довіряє і шепотить свою дитячу таємницю. Хай Божа сила вас оберігає.
За працелюбність, доброту, уважність, ласкаву посмішку, терпіння, коли навколо пустощі і гамір, здоров'я вам, натхнення і везіння.
Хай сонячно на серці завжди буде, на добрі справи кожен день багатий, хай поважають і цінують люди. Прийміть вітання з професійним святом.
Низький уклін за любов, за старання, за цей другий рідний дім, гарне виховання. Хай і далі цей садок вабить до себе діток, хай живе і
Золота нам подарує вік щасливий, щоб не згасали доброта, здоров'я, радощі і сила, щоб наш важкий почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя нам приносить.
Творчий вогонь в ваших серцях не згасне, хай сили невичерпні ваші цінують, гордіться по праву за світлий, прекрасний, великий дошкільницький труд.